Потрясіння на валютному ринку внесли неабиякий дискомфорт в і так неспокійне життя українців. Яких ще сюрпризів чекати і як убезпечити заощадження? Про це говоримо із головою Комітету економістів України Андрієм Новаком. Пане Андрію, доброго ранку. Ну, ситуація досить, ну, якщо не драматична, але така, яка турбує.
Доброго ранку.
Дивіться, Національний банк за останній місяць витратив близько мільярда доларів із золотовалютних резервів держави на підтримку гривні. А в підсумку все одно гривня впала аж до п'ятнадцяти до долара. На що ж тоді ці кошти були витрачені?
Ну, бачите, на валютному ринку зараз е, потрібен позитивний сигнал. І на сьогодні найбільш позитивний сигнал – це є відставка голови ен бе у. Тому що це керівництво ен бе у вже багато місяців довело, що не може справитись з курсовою ситуацією, як і попереднє керівництво ен бе у. І цілком правильно попереднє керівництво ен бе у досить швидко було відправлено в відставку. Те саме, на жаль, треба робити зараз діючим керівництвом ен бе у. Це перший крок. Другий крок. На посаду голови ен бе у треба нарешті призначити незаангажовану людину, незаангажовану від жодної бізнес-групи, так як це є з діючим головою ен бе у і з попереднім головою ен бе у.
Угу.
Тому що коли е, голова ен бе у заангажований бізнес-групою, він починає використовувати Національний банк України не як центробанк країни, а як комерційну структуру, так, та, який, який має право друкувати гривню і роздавати її, наприклад, через рефінансування.
Кишеньковий, власний, приємний для себе.
Тому перше, головне правило – це не заангажованість голови ен бе у, ну і людина, яка розбирається глибоко в макроекономіці. Тому що, ну, діюче керівництво ен бе у, напевно, не розуміє, що таке макроекономіка, наскільки важливим є стабільність національної грошової одиниці. Тому що девальвація навіть на декілька відсотків – це удар для економіки. А сьогодні, з початку року, ми вже маємо девальвацію понад сімдесят відсотків. Це ну, настільки великий удар, від якого ми відходити будемо багато років.
Ну, для когось це удар, а для когось це, напевно, виграш, такі різкі коливання гривні. Як ви вважаєте, хтось від цього реально виграє?
Ну, звичайно, що виграє. Зараз на валютному ринку відбувається масштабна спекуляція. Спекуляція на темі війна, коли на війну списується все. І курсові проблеми, і проблеми бюджету списує уряд також на війну. Це дуже зручно зараз на війну все списувати. Але, наприклад, якщо повернутися до валютної ситуації, зараз за економічними показниками у нас має бути як мінімум стабільна гривня.
Угу.
Чому? Тому що з початку року ми маємо вперше за останні п'ять років позитивне торгівельне сальдо, плюс мільярд доларів. Ми маємо за підсумками дев'яти місяців. Це в нас вийшло не тому, що ми щось зробили геніально, просто ми різко скоротили імпорт російських енергоносіїв, і в нас тепер не просто збалансована торгівля, а ми навіть маємо в торгівлі плюс мільярд доларів за дев'ять місяців.
Угу. І при цьому п'ятнадцять гривень до долара.
І при цьому так, але ще крім цього мільярда доларів плюсу по торгівлі, ми за останні сім місяців отримали майже сім мільярдів доларів зовнішньої допомоги з різних джерел. З Міжнародного валютного фонду, Світового банку, Європейського банку і урядів багатьох країн.
І в такому, в такому контексті дуже дивно виглядає ситуація. Який можна зробити прогноз тоді?
Безумовно, ну, по-перше, висновок. При такому величезному притоку валюти і допомога, і сальдо позитивне, відбувається девальвація гривні. Значить, девальвація штучна, не на основі економічних показників, бо вони позитивні, а девальвація штучна.
Угу.
Тобто це штучна спекуляція на темі війни. Це перше. Друге, прогноз, ви питаєте. Для прогнозу потрібна база прогнозування. Це перш за все стратегія самого регулятора Національного банку України.
Ну, ми про це говорили на попередній нашій зустрічі, коли говорили, що коли буде відома стратегія, можна буде вже робити попередні прогнози.
Так. А стратегії немає досі. Єдине, що п'ятого листопада голова ен бе у оголосила про політику так звану вільного плавання курсу. Ну, в наших умовах, коли країна в стані війни, політика вільного плавання буде означати полі-, результат вільне падіння курсу гривні. Тому, коли така кризова ситуація, якраз зараз повинна держава втрутитись. І в цій сфері від імені держави працює такий інститут, як Національний банк України. Він зараз повинен діяти, не відпускати вільне плавання на закони ринку курс гривні, а навпаки повинен діяти жорстко. Я вважаю, зараз більш правильна стратегія – це оголошення валютного коридору в сторону зміцнення гривні від сьогоднішніх показників. Тобто, якщо сьогодні, ну, наприклад, сьогодні у нас вже п'ятнадцять фактично, значить треба оголосити валютний коридор в сторону зміцнення, наприклад, дванадцять і п'ять тринадцять.
А в яких саме показниках? Угу.
І тоді це сигнал комерційним банкам, що скоро іноземні валюти будуть дешевшати. І тоді комерційні банки будуть не притримувати валюту, те, що вони роблять зараз, а розуміючи, що вона подешевшає, навпаки, викинуть її на ринок, і тоді ринок збалансується.
Угу. Намагатися віддати. От про коридор. В Нацбанку та Мінфіні кажуть, що економічно обґрунтований курс гривні десь тринадцять до долара, а в ем ве еф долар оцінюють ще нижче – одинадцять-дванадцять гривень. Скільки ж насправді тоді коштує гривня?
Ну, якщо ви згадаєте, попереднє керівництво ен бе у е, економічно обґрунтоване, так би мовити, називало курс спочатку десять, потім десять і п'ять, потім одинадцять, потім одинадцять і п'ять. Е,
І завжди були обґрунтування економічні.
Завжди було обґрунтування, що це обґрунтовано, але девальвація тривала і тривала. І діюче керівництво ен бе у знову зайняло таку, такі підходи для того, щоб був економічно обґрунтований курс в умовах кризи економічної і війни. Над цим зараз ен бе у повинен працювати, а не відпускати вільне плавання, і тоді спекулянти працюють як хочуть.
Угу. Ну, це дуже схоже на ситуацію у Росії. Там також знецінюється рубль. Чи якось пов'язані ці процеси із гривнею, також зважаючи на падіння ціни на нафту? Яким чином ці процеси? Вони надто синхронні, як для двох, ну, окремих країн. Настільки пов'язані?
Ну, справа в тому, що в нас зараз з Росією діаметрально протилежна економічна ситуація. Чому? Тому що, по-перше, Росію е, закрили санкціями.
Це перша хвиля девальвації рубля. Девальвація рубля тоді починалась дуже повільно, під дією санкцій. Перш за все, подіяли фінансові санкції, коли Росія не може тепер залучати дешеві кредити західного світу.
Угу.
Потім почалось падіння ціни на нафту. І тоді девальвація рубля прискорилась. Тобто тепер на девальвацію рубля працюють три фактори: війна з Україною, санкції проти Росії і зниження ціни на нафту. В Україні інакша ситуація. Якщо Росії перекрили фінансові канали, то Україні навпаки зараз допомагають фінансово. Я вже вам називав, за сім місяців ми отримали сім мільярдів доларів.
Угу.
Тобто в нас трохи інша ситуація. Якщо для Росії падіння ціни на нафту – це трагедія, то для нас падіння ціни на нафту – це навпаки добре, тому що ми споживачі, а не виробники нафти і нафтопродуктів.
Угу.
Тому ситуація ем, е, інакша, але е, поки що девальвація рубля ще набагато менша, ніж у нас вже відбулася девальвація гривні. Але я впевнений, що девальвація рубля дожене і пережене нашу девальвацію нашої гривні.
Тобто там також цей процес буде тривати?
Безумовно, що буде тримати, тривати, тому що ми бачимо, що Російська Федерація, на жаль, не припиняє агресію, знову накопичує ще більше військ на нашій території, очевидно, для наступних атак, на жаль. А це означає, що і світові санкції також будуть наростати по відношенню до Росії. Ну і треба сказати, що ведення війни і для самої Росії це є затратно. Це для них прямі збитки також. Тому е, я думаю, що ситуація в Росії буде погіршуватись, причому в дуже великій динаміці.
А як буде погіршуватися чи покращуватися ця ситуація у нас? Ви сказали, що ситуація із бюджетною сферою, і з гривнею загалом дуже вигідна, оскільки можна списати на війну усе. Це означає, що поки не будуть вирішуватися активно і фактично вирішені е, ці військові проблеми, поки є щось таке, що треба ще державі розпилити між собою, що треба потім буде списати на війну. Це як ви прогнозуєте тут?
Ну, тут важко спрогнозувати розвиток ситуації, тому що, хоча й відбулись парламентські вибори, по суті, політичний клас не змінився. Одні і ті ж політичні гравці, політичні лідери своїми іменними партіями себе перезавантажили, так як вони помінялися місцями, помінялися назвами політичних сил і політичними кольорами, але по суті ми розуміємо, що і новий склад уряду ну, по своїй суті не буде особливо відрізнятися від діючого складу уряду.
Помінялися місцями?
Тому я і говорю, що для початку треба вирішити проблему, перш за все, з курсом, тому що девальвація гривні – це найбільше зло, яке зараз шкодить українській економіці, а для цього треба звільнити керівництво ен бе у. Як буде діяти новий уряд, Ну, я особисто зрозумію по складу нового уряду, а найбільший критерій для мене буде, коли я побачу новий закон про бюджет на наступний п'ятнадцятий рік.
Ну, напевно, до кінця року ми цього ще й не побачимо, якщо у дії так точно, якщо прогнозувати.
Ну, будемо сподіватися, що формування коаліції не затягнеться, формування, формування нового уряду не затягнеться, і бюджетний процес в грудні як буде швидко розпочатий, так і швидко завершений. Хоча бюджетний процес мав би розпочати ще в серпні місяці, як це по закону передбачено. Чому діючий уряд, який, очевидно, в основному буде і наступним урядом, досі не займається бюджетним процесом, для мене це дивно.
А як тоді пояснити і пов'язати бюджетний процес із ситуацією з гривнею, оскільки, напевно, курс гривні повинен також бути закладений у бюджет? І чим далі розвиваються події з падінням гривні, тим більшу повинні гривню закласти на наступний рік?
Ну, справа в тому,
Чи нижчу?
справа в тому, що не можна відкладати бюджетний процес, тому що триває девальвація гривні.
Під гривню.
Бо за такою логікою, скільки буде девальвації, так ми що, без бюджету будемо жити? Тобто треба виходити з тих реалій, які є, а потім вносити корективи. Завжди є можливість вносити зміни до державного бюджету. Але саме головне, щоб країна мала фінансовий, головний фінансовий документ збалансований. До речі, в ньому відразу буде видно, чи закладена децентралізація влади, про що так гарно говорили перед виборами.
Угу.
По бюджету наступний рік буде видно, чи закладаються реформи реальні, а не на словах, і буде видно, чи будуть зміни в, ну, в державному управлінні. От все, все це покаже цей документ.
Ну, давайте вже наостанок досить лаконічно, але ваш прогноз, яке може бути дно, якого може сягнути гривня? Чи про це сьогодні не варто говорити, оскільки це абсолютно непередбачувано?
Ну, ми повинні все-таки не вносити якусь не вносити паніку, а сподіватися на краще.
Лаконічно.
Я сподіваюся, що все-таки ен бе у і головні бізнес-гравці зрозуміють, що далі допускати девальвації гривні вже не можна.
Дякую, пане Андрію. Хотілося б, щоб так і справді було, і е, гривню підтримати як тільки можна. Ну, принаймні, поки що добрими думками і сподіваннями на краще. Дякую вам, що завітали до нас сьогодні.
Дякую. Дякую.
Здавна ми.